Ну і ми перетнули позначку виробництва перших 100 одиниць ракетного озброєння в цьому році. Про таке заявив Володимир Зеленський. Крім того, наші дрони дуже ефективно трощать ворожі цілі. Лише за жовтень їх знищено або пошкоджено аж 52 тисячі. Саме таку цифру дає головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Вражено 129 російських артилерійських систем, більше 200 одиниць радіообладнання, ну а ще понад 4 тисячі російських солдатів. Це справді висока майстерність.
Ну а далі ілюстрація цієї майстерності українських захисників. Кадри роботи наших спецпризначенців. За 2 тижні вони знищили 16 російських градів. Зараз ви бачите, як працюють оператори ударних безпілотних систем Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Російські РСЗВ із радіусом ураження до 40 кілометрів нищили українські міста і села, але наші дрони перетворили їх усі на брухт.
Ну а тепер ми розкажемо про тих, хто захищає небо Куп'янщини, про гвардійців-добровольців, що вже під час війни навчилися керувати дронами, яку ворожу техніку їм вдалося знищити, як вони вдосконалюють навички і що мотивує їх не зупинятися.
Щоб розказати про цих повелителів дронів, наша знімальна група дісталася першої лінії оборони на одному із найгарячіших напрямків. Зараз ви побачите зруйновані росіянами села Харківщини очима наших героїв-дронарів і почуєте їхні відповіді на усі питання Ірини Антонюк.
Це гвардійці знайшли на позиціях біля Липців нашого місцевого верблюда. А на цьому відео вже відшукали російських окупантів і знищили. Це робота екіпажу з чотирьох військових. З нами на першій лінії оборони зустрічаються троє з них.
Не кожен сюди добирається з цивільних.
Всі троє пішли служити на самому початку повномасштабного вторгнення до Великої війни. Жодного разу дрона в руках не тримали.
Я хотів фільмувати замки, але на дрон не було грошей, тому перший дрон з'явився саме перед контрнаступом. Зараз їх багато і різні. Але ми знімаємо інше. Ми знімаємо екшен.
Цей екіпаж пройшов разом харківський контрнаступ, Серебрянські ліси та зараз разом на Куп'янщині. Підбили не один танк та розвалили не один бліндаж окупантів. А от мріють про велику рибу.
Для мене Тор або Солнцепьок, але ми ще їх не дістали.
Скоріше всього, Солнцепьок, тому що це дуже жирна ціль і вони дуже кошмарять піхоту, тому і треба вразити якнайперше.
Діляться зараз на Куп'янському напрямку вже непросто.
Не очікували нашої роботи, ми їх покошмарили добряче, і зараз вони все затягнули ребами, дуже сильні реби, так що ми зараз шукаємо шляхи протидії цьому.
Ви їх знайдете.
Звісно, це лише питання часу.
Їхня головна задача – прикрити нашу піхоту і не давати російській прориватися вперед. Чи уявляєте ви зараз цю війну без дронів?
Ну, ми її відчували, тому уявити можна, а чи уявити наш спротив без дронів, то ні. Ми б були далеко за Дніпром зараз.
Та робота самого екіпажу на передовій неможлива без FPV-дронів.
90% треба зібрати дрони, налаштувати їх, прошити, зарядити батарейки, десь взяти детонатори для вибухівки, зробити ту саму вибухівку, щоб вона була, ну, безпечна для екіпажів, які її споряджають. І це все повинні займатися люди, які вони не входять до складу самого екіпажу.
Дронщики бачать, що наробили загарбники з нашими селами з неба, і саме це їх мотивує не зупинятися.
Є таке бажання їм так зробити, щоб вони відчули, що таке війна, а не СВО, яке вони ще не починали. І ми будемо працювати над цим.
Всі троє бійців – добровольці з Харківщини пішли захищати рідну землю, коли сюди прийшли загарбники.
У нас спільна мета, і ми повинні не притримуватись і крокувати вперед, а для цього ми повинні бути одним механізмом, одним великим, сильним українцем.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Московити намагаються брати кількістю, не рахуючись із власними втратами. Вони вперто штурмують по всій лінії фронту.
Найгарячіші напрямки зараз – це Покровський, Курахівський. Оперативну ситуацію зібрала Тетяна Демух.
За тиждень ворог окупував Степанівку та Новоолексіївку, просунувся біля Максимівки, Селідового, Петрівки та Новодмитріївки. Це дані Діпстейт. Детальніше по кожному напрямку ми поговорили із представниками бригад, які безпосередньо перебувають на лінії фронту. Та перед цим прошу долучитися до збору на автівку нацгвардійцям. QR-код на екрані. Тут під своїм контролем ворог тримає близько 190 кілометрів квадратних. Просуватися далі росіянам не вдається, та спроб вони не полишають.
Населеного пункту в звичному вигляді більше не існує. Глибоке зараз схоже на Вовчанськ або Авдіївку свого часу. Максимально стерте.
І стирають його авіабомбами під постійним вогнем і Вовчанськ.
Ворог має чітко визначене завдання зайняти лівобережний плацдарм. Як наслідок, ударно-штурмові дії йдуть цілодобово.
Штурми постійно нові групи, періодично змінюються там штурмами на техніці.
Хоча противник зазнає великих втрат, але для російського командування це не проблема. Солдат кидають в м'ясні штурми українським військовим через значну перевагу ворога в силі. Потрібні люди.
Зважаючи на те, що все менше і менше людей зараз хоче йти служити до лав Сил оборони України, ми зараз відчуваємо такий певний кадровий голод.
Противник всіма своїми силами і засобами хоче досягти своєї мети, а саме те, що він вже повідомляв раніше в своїх пабліках, що вони захватили село Леонідівка, і зараз на нашому напрямку противник пробує здійснити свої написані плани, але на даний момент в них це не виходить.
Торецький напрямок є ключовим для ворога у просуванні вглиб. І окупація Торецька ставить під загрозу Часів Яр і вихід на Костянтинівку, та росіянам не вдається вийти на оперативний простір.
Противник на даному напрямку часто використовує аналоги радіостанцій і часто говорить про свої плани в відкритому, тому ми проводимо аналітику і готуємося до таких дій.
Тут ворог постійно намагається знайти оптимальні тактичні маневри і знову ж таки бере кількістю.
Ворог застосовує дуже багато живої сили. Це постійний рух за рахунок великої кількості піхоти, піхотних груп різної чисельності. Вони постійно просуваються.
Причому кидають у бій новобранців, які потрапляють у полон.
Ворог дуже часто за першим ешелоном направляє другий, третій ешелон, які вже спостерігаються більш кваліфіковані дії.
Тут найбільша кількість російських атак. Ворог намагається оточити Курахове і витискає наших військових із північного берега водосховища.
У районі Катеринівки, Антонівки, Костянтинівки. Власне, цей відрізок населених пунктів від Успенівки до Катеринівки для ворога залишається, ну, це як він як поперек горла окупантам, їм треба конче вирівняти лінію фронту на цій ділянці, конче прорватися, аби охопити ще глибше місто Курахове.
Обстрілює позиції з мінометів, артилерії усіх калібрів та завдає авіаударів. Ще один фронт на їхній території. На Курщину Кремль перекинув чи не найкращі підрозділи десантників та морпіхів. Але росіяни зазнають там значних втрат. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, лише на цій ділянці наші армійці знищили більше 20 тисяч ворожих солдат. Більше 7 сотень потрапили у полон. Тетяна Демух та Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.